І ось перед тим, перед тим, як зробити ось таку систему вентиляції, тут працював проєктант, який робив прорахунки, який узгоджував з дизайнерами прокладання, розміщення повітропроводів, бо е, в будь-якому приміщенні, в комерційному, в будь-якому приміщенні ще є там питання освітлення, ще якісь моменти. Та? І треба всі ті моменти узгодити е, з дизайнерами. От проєктант займався тим, що узгоджував е, прокладання. Ми дивилися, де нам можна на вулицю виходити. Е, Ось тут, наприклад, де припливно-витяжна установка, ми викидаємо повітря, бачите, в вентиляційну шахту, а забирати будемо повітря з вулиці. Забір з вулиці через утеплені повітропроводи, а викидати будемо вже в вентиляційну шахту. І у однозначному порядку це все через розрахунки, прорахунки, тиски, продуктивність, як ми будемо розподіляти, в яких зонах ми будемо забирати, в яких зонах будемо роздавати повітря. Оце все було викладено в альбомі. Десь у нас тут є альбом, ми зараз його знайдемо, подивимося. Левко, а де у нас був альбом такий проектний?
Можливо, Ілля зараз.
Зараз. Е, зараз подивимося. Все через альбом викладено, викладено, розкреслено, узгоджено з дизайнерами, з замовниками, і потім вже приступали до роботи.